Для громадської організації «Сила воля» вже стала доброю традицією відвідування Чудельського інтернату школи. Сьогодні ми привезли солодощі, одяг, а також веселий настрій для дітлахів. Поруч зі мною директор цього шкільного навчального закладу Мельник Надія Миколаївна. Скажіть, будь ласка, скільки діток налічує ваша школа-інтернат?
А на даний час у нас виховується і навчається 118 дітей.
А яка вікова категорія?
Віком від 5 до 15 років.
Які найбільші, можливо, складнощі чи проблеми наразі існують у вашому закладі?
Ну, таких особливих складнощів немає, тому що вирішуємо і ми їх всіх разом з громадою найбільше. І в основному це такі проблеми, які стосуються, наприклад, тих самих же підручників. Ну і зараз ось того розголосу, який стався відносно інтернатів. А так, працюємо, навчаємося, співпрацюємо і допомагаємо один одному.
Скажіть, будь ласка, з Дубровицького району багато діток у вас?
З Дубровицького району у нас, якщо рахувати так відсотковому відношенню, 15%.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за турботу про діток.
Дякуємо вам за те, що не забуваєте, тому що важлива допомога і матеріальна, найбільше, напевно, важливіша моральна підтримка. Нам дуже приємно, що про нас пам'ятають, нас не забувають, про нас дбають. А всі, хто приїздять до нас, ми відкриті для всіх, ми любимо всіх, і чим більше друзів, тим нам краще.
В нашому районі небайдужі люди зібрали одяг для діток. Там є різні вікові категорії: і 5, і 6 рочків, і 16, 17, 18, багато кофтинок теплих, верхнього одягу, дуже-дуже багато джинсів. Тут все є, є навіть і іграшки дітки збирали, книжки. Тобто кожен, хто що хотів від себе діткам подарувати. Сподіваємося, це вам все згодиться, хай носиться. Дякуємо за теплий-теплий, такий привітний ваш колектив, до якого ми сьогодні завітали. Дякуємо, дітки, вам за вашу кмітливість, за те, що ви такі веселі. Ну, чекайте нас ще в гості. Коли ми минулого разу
Дружно всі скажемо дякуємо.
Сьогодні ми вкотре завітали в Чудельську школу-інтернат до діток, діток-сиріт, діток з неблагополучних сімей. Наша громадська організація «Сила волі». Це вже для нас стало традицією, і ви знаєте, що перший раз, коли ми сюди попали, ми обов'язково вже для себе визначили, що будемо приїжджати сюди ще, тому що це те місце, де ми можемо скупатися в справжній любові. Діти дуже щирі, вони завжди раді нас бачити. І ми хочемо до них приїжджати ще і ще. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто долучився до нашої акції збору гуманітарної допомоги для цих діток. Дубровичани дуже щирі, дуже щедрі люди. І ми самі не очікували, що буде стільки цієї допомоги. Було дуже багато. Нам було дуже приємно, також було приємно дітям, було приємно вихователям, колективу закладу, що є така підтримка, що люди є небайдужими, приїжджають, допомагають. Ми це привезли сьогодні, ми провели з дітьми багато ігор цікавих і всім було дуже весело. Ми зарядилися неймовірною кількістю позитивних вражень, позитивних емоцій. І, звичайно, що обов'язково ми ще сюди приїдемо.